Торгова марка «Горілка Калганов». Калганов – досвід, який творить майбутнє, представляє проєкт «Коріння нації. Традиції крізь століття» на Радіо Рокс. Поколіннями ми зустрічались, аби відзначати, єднались, аби частувати, обіймались, аби шануватись, спілкувались, аби передати досвід. Саме це є фундаментом нашого сьогодення. Шануймо традиції, знаходимо сучасні сенси та творимо майбутнє. Проєкт «Коріння нації. Традиції крізь століття» представляє торгова марка «Горілка Калганов». Калганов – досвід, який творить майбутнє.
Партнер коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі. Представляє проект Леви бізнесу на Радіо Рокс.
Ти той, хто йде до успіху. Витримка тече по твоїх венах. Вогонь наповнює тебе силою. Твій шлях – шлях лева. Лев і є твоя сила.
Партнер проекту Леви бізнесу коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Партнер проекту «Горілка Гетьман». Гетьман. Якість гетьман класу представляє проект «Слово гетьмана».
На Радіо Рокс. Синове воїнів хоробрих, явіть мужність свою, і вам во віки віків славу запишуть. Гетьман Богдан Хмельницький.
Проект «Слово гетьмана» представив партнер торгова марка «Горілка Гетьман». Гетьман. Якість гетьман класу.